Прилуцька міська рада активно готується до проведення сесії. Попередньо кожен проєкт рішення детально вивчають, розглядають у ході депутатських комісій та засідань виконавчого комітету. Так, дев'ятого квітня члени виконкому погодили дванадцять питань. Позачергове засідання провела міський голова Ольга Попенко.
Відбулося засідання виконавчого комітету Прилуцької міської ради. На засіданні члени виконавчого комітету розглянули ряд цільових програм. В основному це програми підтримки Збройних сил України, підтримки наших захисників і нашої медичної сфери. Напередодні відбулося засідання депутатської комісії з питань бюджету. Також розглянули практично одноголосно проголосовано за і підтримано також ряд програм. І сьогодні такі рішення прийняв виконком. Роздалися програми підтримки наших захисників. Це програма підтримки Збройних сил України. Ми будемо пропонувати депутатам на засіданні сесії внести зміни до програми підтримки Збройних сил України і виділити з міського бюджету ще п'ять мільйонів гривень.
Міською радою розроблено дві міські цільові програми, за якими фінансують потреби Прилуцької територіальної оборони та Збройних сил. На сьогодні у бюджеті передбачені сорок дев'ять мільйонів гривень на допомогу фронту. Місто підтримує і військових прилучан, котрі отримали бойові поранення. Захисники постійно звертаються до міської ради по таку допомогу. Кошти практично використані, тож дев'ятого квітня погоджені зміни до програми.
Розглянуто питання і програми надання, програма надання матеріальної допомоги нашим захисникам. Ми на цей рік приймали рішення на сесії і виділяли три мільйони гривень для підтримки наших захисників, які отримують, отримали поранення. На сьогодні, на превеликий жаль, багато наших захисників поранені, тому ці три мільйони, які у нас вже були, які були виділені, передбачені в міському бюджеті, практично вони вже використані. Тому на засіданні виконавчого комітету також було погоджено питання про виділення ще до трьох мільйонів гривень для надання такої допомоги нашим захисникам. Крім того, я вже говорила про те, що ми розпочали виплачувати допомогу, матеріальну допомогу нашим захисникам, мобілізованим захисникам. В першу чергу ми виплачуємо таку допомогу по п'ятнадцять тисяч гривень тим захисникам, які сьогодні захищають нашу державу.
Заяви від оборонців розглядають на відповідній комісії. Прилуцька міська рада надає по п'ятнадцять тисяч гривень кожному захиснику. В першу чергу таку допомогу виплачують воїнам, котрі з початку повномасштабного вторгнення на передовій.
Тобто з двадцять другого року і сьогодні вони у бойових частинах. І першочергово також надається така допомога у розмірі п'ятнадцять тисяч гривень і мобілізованим, які сьогодні перебувають на навчанні у навчальних центрах. Звичайно, що першочергово надаємо таку допомогу і захисникам, які підписали контракт, і вони зрозуміло, що вони сьогодні також у бойових частинах захищають нашу землю, але сімнадцятий кабінет працює і ми приймаємо від усіх захисників такі заяви, але ще раз, ще раз буду говорити, що і дякувати, що всі практично захисники ставляться з розумінням, що в першу чергу ми допомагаємо тим, хто сьогодні захищає нашу країну на Донецькому, на Луганському, на Запорізькому, на Харківському, на Сумському напрямку. Такі програми були три розглянуті і були підтримані.
Прилуцька міська рада відкриє нові комунальні установи. Ветеранський центр прийматиме наших героїв та родини захисників. Аби заклад повноцінно працював, схвалено проєкт міської цільової програми «Підтримка функціонування та діяльності ветеранського центру». Рішенням членів виконкому внесено зміни до ряду міських цільових програм у частині фінансування.
Це програми фінансування нашої медичної сфери. Запропоновано було на засіданні бюджетної комісії виділ і були заслухані прохання, звернення наших лікарів, лікарів, які працюють у хірургічному відділенні, у відділенні ортопедії і травматології, про виділення двадцяти мільйонів гривень для придбання сучасного медичного обладнання. На сьогодні ми вже всі знаємо, що у лікарні проходять ремонти, це капітальні ремонти хірургічного відділення і відділення ортопедії і травматології. З міського бюджету кошти не виділялися для виконання капітальних робіт, але тільки виділялися кошти для виготовлення проектно-кошторисної документації. На сьогодні лікарня підписала меморандум, і ці кошти, ці ремонти виконуються за кошти благодійників інших країн, тобто з Бельгії. Ми дуже дякуємо за таку допомогу і, звичайно, що треба подякувати і депутатам профільної комісії з питань бюджету, що підтримали таке прохання наших лікарів. І сьогодні це питання було розглянуто і буде розглядатися питання під час роботи сесії.
У ході засідання виконавчого комітету, а також бюджетної депутатської комісії обговорено і потреби дитячої лікарні. Це забезпечення безоплатних фізіотерапевтичних послуг діткам, облаштування майданчиків для генераторів.
Розглядалося питання і підтримки нашої дитячої лікарні, також не вистачає коштів для заробітної плати, плати. Виділені кошти і для облаштування двох генераторів, це трошки більше п'ятисот тисяч гривень.
Захисна інфраструктура міста також на контролі. шістсот тисяч гривень передбачено на утримання укриттів. дванадцять сховищ обслуговуватиме комунальне підприємство «Прилуки Житлобуд». Подбали і про освітян. У планах будівництво ще двох підземних шкіл. Нагадаємо, наразі такі роботи ведуться на базі гімназії номер тринадцять.
Підтримано питання і депутатами профільної депутатської комісії з питань бюджету, і сьогодні на виконавчому комітеті також члени виконавчого комітету підтримали питання про виділення коштів для будівництва захисних споруд. Це захисна споруда До речі, треба сказати, що сьогодні продовжується будівництво такої захисної споруди. Це перша в нашому місті буде підземна школа у нашій гімназії номер тринадцять. І на сьогодні виконано проектно-кошторисна документація. Вся ця документація подана до державної програми ДРІМ. І ми вже пройшли це відбір і для нашої гімназії номер чотирнадцять держава буде виділяти п'ятдесят відсотків від всієї вартості будівництва, тобто трошки більше сімнадцяти мільйонів. Тому і це питання розглядалося, було підтримано, виділені кошти для будівництва такої захисної споруди у гімназії номер чотирнадцять і виділені кошти для будівництва такої захисної споруди у гімназії номер сім.
У Прилуках працюватимуть і поліцейські громади. Це альтернатива дільничним. Сім правоохоронців будуть закріплені за мікрорайонами. У співпраці із головами комітетів самоорганізації населення вирішуватимуть нагальні питання. Облаштування відділку вже завершено. Ремонт виконали коштом громади. У ході засідання виконкому погоджено міську цільову програму сприяння діяльності поліцейського офіцера громади. Міська рада забезпечить три автівки для швидкого реагування поліцейських на виклики. Всі питання, що розглядали члени виконкому, будуть внесені на розгляд сесії.
Дуже дякую усім членам виконавчого комітету, дякую членам профільної депутатської комісії з питань бюджету за те, що підтримали такі усі прохання наших і захисників, і наших, нашої медичної сфери, і також і розглядалися питання підтримки нашої освітньої галузі. Велика вдячність за таку злагоджену, конструктивну роботу.